Коли ми думаємо про кохання, на думку спадає серце, адже воно починає битись частіше. Коли ми думаємо про секс, першим згадуються геніталії або губи. Але кохання починається і завершується в мозку, хоча це останній орган, про який ми взагалі згадуємо. Так, більшість любовних переживань пов'язані саме з ним. Саме він вирішує, хто для нас привабливий, як поводитись на побаченні, що робити з почуттями, коли вони переходять у серйозні стосунки, і як справлятись з розривом. Навіть оргазми починаються в його правій півкулі. Кохання починається і завершується в мозку. Для нього секс – це наркотичне сп'яніння, закоханість рівноцінна залежності, а стосунки мало чим відрізняються від звички. Можливо, це прозвучить для вас трохи драматично. Але сьогодні я хочу запросити вас у невеличку подорож. Подивитись разом зі мною на кохання не з літературної, філософської чи психологічної точки зору, а зазирнути у сам мозок закоханої людини. Вітаю, з вами Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що відбувається у мозку з моменту, коли ми зустрічаємось з привабливою нам людиною поглядами, і до моменту, коли наші з нею стосунки завершуються. Як закоханість впливає на різні частини мозку, як змінюються наші дії та мислення під її впливом, розберемо феномен рожевих окулярів, кохання з першого погляду та чому розрив стосунків спричиняє стільки болю. Чи існує кохання з першого погляду? Ось жінка бачить чоловіка, чоловік бачить жінку, їх погляди перетинаються, і приблизно за сто мілісекунд зоровий сигнал дістанеться амігдали, яка відповідає за обробку емоцій, і обидва відчують раптовий інтерес. Іскра, буря, безумство і початок першої фази стосунків, фази бажання або фази лібідо. Коли ми зустрічаємо нову людину, наш мозок миттєво аналізує безліч сигналів та параметрів, за якими він обирає партнера для продовження роду. Симетрія обличчя, здоровий вигляд шкіри, пропорції тіла, оці всі невербальні сигнали, всі ознаки, які сигналізують про якість та здоров'я потенційного партнера, прийнятливі в суспільстві, в якому ми виросли. Наш мозок підсвідомо оцінює ці параметри, підказуючи, що цей партнер може бути хорошим вибором. І цей процес настільки швидкий та автоматичний, що ми часто навіть не усвідомлюємо, чому саме ця людина привернула нашу увагу, чому вона серед десятків інших. Тож, погляди перетинаються, і хлопець, і дівчина відчувають раптовий приплив енергії та збудження. Їхні серця починають бити швидше, дихання стає глибшим, тіло обдає жаром і в животі починають літати метелики. Це означає, що мозок вже прийняв рішення партнер те, що треба, і естафету перейняв гіпоталамус, центральний регулятор гормонів.
Він щойно активував вироблення тестостерону у чоловіка, естрогену у жінки, і саме тому вони відчули цей раптовий, легкий сексуальний потяг. Далі гіпоталамус сигналізує вентральній області покриву вітії, вона називається, яка починає виділяти дофамін, нейромедіатор задоволення та мотивації. І в цей момент обидва відчувають бажання добиватись обраного партнера, аби шукати задоволення. Жінка не може відвести погляд від чоловіка. Вона відчуває таку незрозумілу, але приємну тривогу. Це її амігдала під впливом естрогену зменшує свої функції, мозок зменшує активність ще й префронтальної кори, що в результаті дозволяє їй відчувати менше страху і більше цікавості. Вона посміхається, вона поправляє волосячко, чоловік теж посміхається їй у відповідь, бо наразі мозок також зменшив активність префронтальної кори, і в результаті він почав ідеалізувати жінку та відчувати себе більш впевненішим. Рівень дофаміну продовжує підвищуватись, викликаючи цю легку ейфорію. Норадреналін збільшує збудження, ще більше прискорює серцебиття, а тоді як серотонін навпаки знижується, спричиняючи думки про потенційного партнера. Чоловік підходить до жінки, він вітається, їхні голоси злегка тремтять від хвилювання, на обличчі виникає рум'янець від припливу крові та підвищення температури тіла. Вони можуть казати один одному різні дурниці або вести розмову так, як ніколи б не вели за інших обставин. Це все ознаки зниження активності префронтальної кори, яка, власне, і відповідає за розумне рішення. Вони відчувають сильний потяг. Під час розмови виникає бажання торкнутися один одного, наприклад, ненав'язливо доторкнутися до руки або до плеча, і як тільки це стається, все змінюється. Від доторку по тілу наше проходить електричний заряд. Серце починає бити ще частіше, жар збільшується, але водночас посилюється і рішучість, і відчуття спокою, і бажання не зупинятись. Це фізичні дотики щойно запустили вироблення окситоцину, який підсилює почуття прив'язаності і довіри. Ось так один маленький, менше секунди погляд може запустити цілий ланцюг складних процесів у мозку. Чи це не кохання з першого погляду? Ну ні, це ще навіть близько не кохання. Але фаза бажання може в нього перейти. І коли ось це стається, саме тоді, згадуючи нашу першу зустріч, ми думаємо, що це було кохання з першого погляду. Хвилинка самореклами. Як досягти, як отримати, як зберегти та розвинути – найчастіше питання, які ми ставимо собі про фінанси, бізнес, кар'єру, ментальне здоров'я та баланс у житті. І часто ми навіть знаємо як, але нам не вистачає правильного оточення для глибоких порад, варіантів рішення чи прискорення. І саме тому у грудні минулого року я створила чат однодумців. На сьогодні він зібрав понад сто п'ятдесят україномовних чоловіків, жінок з різних професій та куточків світу і переріс у справжній божевільний клуб.
І я хочу запросити тебе до нас приєднатися. Кожен місяць я записую спеціальні випуски з розгорнутими відповідями на питання членів клубу. Тут ти знайдеш матеріали про фінансове мислення, гроші, професійний розвиток, тайм-менеджмент, творчість, здоров'я та відносини. І кількість та якість контенту будуть тільки рости. Разом із членами клубу ми збираємо корисні статті, вправи, застосунки та інші матеріали і інструменти. А наша закрита телеграм-група – це місце, де ми можемо вільно обговорювати свої проблеми, отримувати поради від досвідчених учасників та ділитися своїм досвідом, знаходити спільне рішення та просто підтримувати один одного. Уяви собі середовище класних, розумних, добрих людей, спілкування з якими може підтримати, надихнути та розрадити. Клуб – це чудова можливість для всіх, хто хоче більше знань, більше якісного середовища та більше задоволення від життя. Доступ надається за щомісячною підпискою, і ціна періодично підвищується з ростом об'єму ексклюзивного контенту. То чим раніше ви до нас приєднуєтесь, тим меншою є вартість підписки. Посилання на клуб ви знайдете в описі під цим відео. Не втрачайте шанс стати частиною нашої великої божевільної родини. Дякую за увагу і чекаю на нашу зустріч у клубі. Кохання живе три роки. Так називається книга Фредеріка Бегбедера. Але те, що він там описує, важко назвати коханням навіть з філософської або романтичної точки зору. Він описує фазу бажання, яка поступово перейшла у фазу закоханості. Фаза закоханості є однією з найінтенсивніших, емоційно насичених фаз стосунків. Це період, коли почуття до іншої людини стають надзвичайно сильними, а емоції починають домінувати над розумом. Після першої зустрічі і початкового бажання жінка та чоловік продовжують спілкуватися. Чим частіше вони зустрічаються, тим глибшими та тривалішими стають процеси у мозку. Ось вони на побаченні. Вони говорять, вони сміються, вони обмінюються поглядами, і в цей момент їхні мозки працюють на повну потужність. Все те, що відбувалось під час фази бажання, продовжується. Але тепер всього стає більше. Кожна їхня зустріч зміцнює зв'язок. Під час обіймів і поцілунків гіпоталамус продовжує виділяти окситоцин, що підсилює почуття довіри, а також вазопресин, що підсилює прив'язаність. Норадреналін продовжує вироблятись, збільшуючи концентрацію уваги. І тепер вони вже не просто дивляться один на одного, вони не можуть відірвати погляд один від одного, помічаючи кожну деталь. Колір волосся, очей, запах, посмішку, кожне слово. В пам'яті закарбовується запах партнера, який ми здатні впізнати будь-де, і нам інколи навіть хочеться заритись носом в одяг або волосся, щоб насолодитись цим ароматом. Рівень серотоніну продовжує падати, що призводить вже не просто до думок про партнера, вони стають нав'язливими. Вони не можуть перестати думати один про одного навіть тоді, коли йдуть додому. Вони постійно перевіряють телефон в очікуванні того клятого повідомлення.
Під впливом цих гормонів та зміни активності частин мозку їхня поведінка та мислення теж змінюються. У цей період префронтальна кора майже не активна. Нащо нам те критичне мислення? Це наразі взагалі зайвий процес. І з одного боку це і призводить до ситуації, та як ти міг чи могла не помітити це на початку, а з іншого, ну, кому воно треба, коли це дарує можливість насолодитись оцими романтичними фантазіями. Вони ідеалізують один одного, вони не помічають недоліків, він мій чоловік, вона моя жінка, вони, здається, знайшли у тих своїх єдиних the one. Тож вони починають планувати спільне майбутнє, мріяти про подорожі, про спільні проєкти. Норадреналін та дофамін надають їм енергії, і вони вже готові йти пліч-опліч, долаючи будь-які перешкоди на шляху. Дофамін заполоняє мозок, викликаючи оце почуття щастя, задоволення від кожної взаємодії. Але тепер він вже прив'язується до партнера. Тепер вже ніхто і ніщо не може дарувати стільки радості та щастя. Закохані стають буквально емоційно залежними один від одного, і кожна розлука, навіть на кілька годин, здається вічністю. Фаза закоханості може тривати кілька днів, а може тривати кілька років. І її можна описати всього трьома словами – це ейфорія, тривога та нав'язливі думки. Нав'язливі думки про об'єкт свого бажання через високу активність амігдали та низький рівень серотоніну, ейфорія та задоволення, коли отримуєш своє через високий рівень дофаміну, та схожі на синдром відміни емоцій при розриві, включно депресію, тривогу та фізичний дискомфорт. Коли об'єкт потягу не поряд із нами, ми постійно про нього думаємо, ми мріємо, ми чекаємо дзвінка, ми чекаємо зустрічі, накручуємо себе, а раптом нас кинуть, вигадуємо різні способи бути поряд, відчуваємо майже оце нестерпне бажання доторкнутися. Та як тільки це стається, усе зникає. І ми відчуваємо раптову ейфорію, радість і легке помутніння розуму. Чим це незалежність? Закоханість є залежність, але не від наркотичних засобів, а від людини. Після періоду інтенсивної закоханості мозок поступово повертається в нормальний спокійний стан. Дофамін стабілізується, все рідше і рідше стаються оця іскра, буря, безумство, серотонін повертається до нормального рівня і нав'язливі думки про партнера зникають. Та найголовніше, префронтальна кора знову стає активною, завдяки чому вони знову здатні приймати раціональні рішення. Вони більше не ідеалізують один одного так, як робили це раніше. І саме в цей момент найчастіше відбувається розрив стосунків. І та людина, яка дійшла до цієї точки раніше, стає ініціатором розриву. На прикладі чоловіка та жінки я розповідала вам про процеси у мозку так, наче вони відбуваються одночасно та однаково у обох партнерів. Але насправді це не так. Кожні стосунки по-своєму унікальні, і до кожної людини ми будемо відчувати емоції різної глибини, тобто фази будуть проходити з різною швидкістю та інтенсивністю.
Уявімо, жінка та чоловік продовжили спілкуватися. Вони проводили багато часу в компанії один одного, кожна зустріч приносила їм радість і хвилювання. Однак одного дня, несподівано для жінки, чоловік вирішив розірвати стосунки. І він пояснив це тим, що ще не готовий до серйозних відносин і тому йому потрібно більше часу для себе. Його фаза закоханості завершилась. Емоції вщухли, увімкнулось критичне мислення, і тепер він подивився на жінку не через рожеві окуляри, або, як то кажуть, серцем. Він подивився очима та головою. Кинулись в очі недоліки, і відбулась взагалі переоцінка відносин. Чому так? Під час фази бажання та закоханості партнери обирали умовно амігдала, гіпокамп і вентромедіальна префронтальна кора. Обирали як вміють, їх рівня експертності достатньо для продовження роду. Але для того, щоб перейти на наступний рівень до фази прив'язаності, дорсолатеральна префронтальна кора та орбітофронтальна кора мають провести так званий контроль якості. Подивимось, чи варта ця людина взагалі подальших зусиль. І якщо відповідь «ні», відбувається розрив. Саме це і стається з чоловіком. Його відповідь «ні». Просто пройшли емоції, заспокоїлись гормони і логічних для себе причин бути далі у цих стосунках його мозок просто не знайшов. Не тому, що з жінкою щось не так, не тому, що вона якась недостатня, а просто тому, що от як на початку він обирав за цілою купою лише мозку відомих факторів, так і відмовився зараз за цілою купою лише мозку відомих факторів. Це може бути і соціальний статус, і якісь власні страхи та обмеження, це можуть бути упередження щодо стосунків та розуміння, якими вони мають бути. Це можуть бути побутові звички, інтереси, спільні цінності, факторів дуже багато. І результати цього вибору взагалі ніяк не мають впливати на самооцінку того, з ким ці стосунки розірвали. Але на практиці впливають. Тому що у іншої людини фаза закоханості, вона ще в розпалі, і вона ще цього не побачила. У нашому випадку це жінка. Як її мозок відреагує на розрив? Вона, по-перше, відчує глибокий шок і розпач. Розрив стосунків під час фази бажання або ще гірше під час фази закоханості може бути особливо болісним і складним для переживання, тому що це залежність. І щойно у вас відібрали об'єкт залежності. Тож після розмови вона відчує, як настрій різко змінюється. Рівень дофаміну, який був високим під час їхніх зустрічей, різко падає просто так, і все. Вона відчуває, ніби у неї відібрали щось важливе, і це так, і вона втрачає мотивацію повністю навіть до звичайних якихось справ. Активується амігдала, оскільки розрив порушує відчуття стабільності та безпеки, і вона починає відчувати смуток, тривогу, гнів. І чим сильнішими вже були її почуття, тим більшою буде емоційна реакція.
Всі її страхи, невпевненість, все це вилізе на поверхню. Гіпоталамус підвищить рівень кортизолу, що підсилює фізіологічну реакцію на стрес, а серотонин, який падає під час закоханості, ще не відновився, і вона починає відчувати глибокий емоційний біль та зраду. Нав'язливі думки про чоловіка, вони заповнюють розум. Вона постійно прокручує в голові е, спільні моменти, намагаючись зрозуміти, де все пішло не так і що не так із нею. Також активується передня поясна кора, що відповідає за регуляцію емоційної реакції, і ця активація аналогічна тій, яка відбувається при фізичному болі, наприклад, опіку чи травмі. Розрив мозком сприймається як фізичний біль. У неї починає стискатись серце, крутити шлунок, боляче навіть дихати. Префронтальна кора, яка все ще не повністю активна, ускладнює оце все раціональне рішення і прийняття зважених рішень. Їй хочеться помсти, і морозивка, і плакати, і ще раз помсти, тобто її кидає від бажання до бажання, від рішення до рішення, бо знову ж таки амігдала в шоці, а префронталка ще не відновилась і не відійшла від кохання. Вона починає уникати спілкування з друзями, з родиною, оскільки там кожна розмова може нагадати їй про чоловіка. Їй здається, що взагалі ніхто її не розуміє, не розуміє її біль. Вона відчуває себе ізольованою, самотньою у своїх переживаннях, наче частина її самої була втрачена разом із цими стосунками. Але з часом все приходить у норму. Фаза закоханості проходить, амігдала заспокоюється, префронтальна кора повертається до повноцінного робочого режиму, і вона нарешті починає бачити минулі стосунки у цих без рожевих окулярів. Можливо, навіть спитає себе: Господи, куди ж я дивилася, та? <laughs> Як я могла страдати через нього? Та уявімо, що мозок чоловіка в цей період сказав «так», а він прийняв рішення продовжувати стосунки, бо бачить в них сенс. Те саме з часом робить і жінка, і тоді розриву не відбувається, а вони переходять до фази прив'язаності. Під час кожних обіймів чи поцілунку гіпоталамус продовжить виділяти окситоцин, який дедалі більше зміцнюватиме їх прив'язаність, створюючи відчуття безпеки та довіри. Вазопресин також зміцнюватиме почуття відповідальності та прив'язаності до партнера. Дофамін стабілізується, забезпечуючи тепер вже постійне відчуття задоволення, але вже без, знаєте, оцих екстремальних піків. А прилегле ядро, воно продовжить забезпечувати почуття задоволення від спільного часу, хоча інтенсивність його і цього задоволення також буде вже не такою високою. Серотонін повертається до нормального рівня. І хоч нав'язливі думки про партнера зникають, та через те, що цей партнер поряд, пара відчуватиме емоційну стабільність. І тепер вони відчувають менше стресу, менше тривожності, бо знають, що завжди можуть покластись один на одного. Префронтальна кора активна. Вони бачать вже реальну людину навпроти, але це ніяк взагалі не змінює почуттів, тому що вони пройшли контроль якості. Навпаки, вони починають цінувати цю реальну людину поруч із собою з усіма її перевагами та недоліками. Божечки, яке ж мені золото тоді сталося!
А в одному з фільмів чи серіаль, серіалу я почула таку фразу, я не можу згадати джерело, тож якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка. А шлюб – це кожен день приймати участь в аукціоні і вигравати. І це дуже влучно описує цей процес. Тепер за ваше рішення бути разом відповідають не емоційні амігдали з гіпоталамусом, не гормони, а префронтальна кора та раціональність. І кожен день вона оцінює партнера, всіх інших навколо, і знову і знову обирає ту саму людину. Іноді тому, що для себе ви дійсно не бачите кращого варіанту, та здебільшого тому, що мозок до цієї людини або загалом до вашого спільного життя і всього цього рівня просто звик. І нічого міняти не збирається. Стосунки – це дійсно звичка. Але, на мій особистий погляд, це чудова звичка за умови, звісно, що стосунки здорові. Більшість людей цінує саме період закоханості, бо він такий, знаєте, яскравий, емоційний, сповнений пригод, переживань, але особисто я ціную оцю останню фазу. Для мене вона набагато приємніша. Я не хочу, щоб мене обирали безконтрольні рандомні гормони, які можуть в будь-який момент так само швидко зникнути, як і з'явились. Особисто для мене приємніше знати, що кожен день, прокидаючись від сну, мій партнер знову і знову обирає провести цей день поряд зі мною. Бо для його мозку ціннішої людини просто не існує. Кожен день я виграю в його аукціоні, а він у моєму. І для мене це і є ознакою справжнього кохання. Не оця буря іскра безумства, а оцей щоденний маленький виграш.